Чи полюбляєте ви приймати ванну? Було представлено два ноутбуки з цікавими характеристиками. Чи справді Microsoft так від душі переймається цими питаннями? В сьогоднішньому випуску поговоримо про технології використання мозкових чіпів. Microsoft пропонує вести боротьбу з діпфейками на законодавчому рівні. Роботи-собаки AlienGo перетворилися на прибиральників пляжу. Dell та Lenovo представили ноутбуки. Що в них цікавого? Sylvox представили телевізор, який можна купати під душем. Для чого це? Ви готові? Підібрала для вас найцікавіше за цей тиждень. Перед тим не забувайте підписатись на наш канал, тиснути лайк цьому відео і, звісно, на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ви на каналі GSM Forsage. Мене звати Оленка і ми починаємо. Ми вже в минулих випусках розповідали про досвід користування чіпами, які вживлені у мозок. І є декілька цікавих новин. Зокрема, компанія Synchron інтегрувала ChatGPT в свої мозкові імпланти. Це дає можливість прискореного процесу введення тексту для користувача. Також такі імпланти передбачають відповідь та пропонують варіанти, які можна вибрати одним кліком. Генеральний директор Synchron Том Окслі зазначив, що випуск ChatGPT 4o здатний сприймати текстові, аудіо та візуальні входи, відкрив для них нові можливості. Також Synchron провів успішні випробування свого BCI-інтерфейсу, який дозволив керувати Apple Vision Pro пацієнту з паралічем верхніх кінцівок. Завдяки корисній технології пацієнт 64 років зміг переглянути Apple TV, зіграти в пасьянс і навіть відправити повідомлення силою думки. Торішнього серпня чоловікові імплантували чіп, а після відновлення він почав тренуватися в управлінні цифровими пристроями. Як зазначають Synchron, гаджет Apple був обраний тому, що компанія надає найкращий вибір функцій доступності. Тестування продовжується. У ньому бере участь аж 6 пацієнтів. При цьому Synchron не просто спостерігає за успіхами, а й вдосконалює всі невдачі, які трапляються. Технології продовжують розвиток, тож, звичайно, дуже добре, що є й нюанси. Відтак, президент Microsoft Бред Сміт закликає всіх політиків терміново вжити заходів проти неконтрольованих створень діпфейків, які можуть використовуватися для шахрайства та маніпуляцій. Компанія підкреслила, що технології здатні створювати підроблені відео, які зовні не відрізняються від справжніх. Це завдає шкоди репутації людей та організацій. Представники Microsoft вказали на необхідність розробки чітких законодавчих норм, які обмежать використання діпфейків у несумісних цілях. Вони запропонували впровадження технологій для виявлення підроблених відео та створення стандартів, які допоможуть користувачам відрізняти справжні матеріали від фальшивок. Також, на їх думку, необхідно проводити просвітницьку роботу серед населення. Чи справді Microsoft так від душі переймається цими питаннями? Чи це просто спроба компанії заробити на можливих розробках високофункціональних інструментів для визначення фальшивок? Спочатку вони створюють технологію діпфейків, ну а потім інструменти для їх виявлення. А ви як думаєте? Пишіть в коментарях.
Збереження екології – це дуже популярна тема сьогодні. Багато компаній та виробників акцентують увагу на різноманітних заходах, які націлені на зниження впливу на навколишнє середовище. Дехто пішов далі. Італійські розробники створили чотирилапого робота VERO, який здатен збирати сміття на пляжі. Його розробили на базі робота-собаки AlienGo від китайської компанії Unitree. Використовуючи штучний інтелект та камери, робот аналізує поверхню, виявляючи сміття та автоматично всмоктуючи його. За допомогою спеціальних кінцівок з вакуумними насадками робот має змогу продовжувати рух без зупинок, збираючи сміття, коли він проходить над ним. У планах розширити функціонал, додати садові прилади або цвяхозабивні пістолети. І щось мені підказує, що потрібно і над швидкістю попрацювати, бо, як на мене, робот працює дуже вправно, але дуже повільно. Тому і висновки про його ефективність робити ще дуже рано. Також за цей час було представлено два ноутбуки з цікавими характеристиками. Один з них з гіганту світів ноутбуків Dell Latitude 7455 Snapdragon Edition, оснащений потужним процесором Qualcomm Snapdragon X Elite з 12 ядрами. Базова модель має 32 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X і 1 ТБ накопичувача. 14-дюймовий сенсорний IPS дисплей QHD+ 2560 на 1600. Також має інфрачервону камеру Full HD, мережеву карту Qualcomm Fast Connect 7800 та TPM чіп для безпеки. Акумулятор на 54 Вт годин забезпечує до 22 годин у режимі відтворення відео QHD. Вага такого ноутбука всього лише 1 кг 44 грами. Не менш цікавим, як мені здалося, виявився й ноутбук від Lenovo. Ігровий ноутбук Legion R9000P 2024. Девайс оснащений процесором AMD Ryzen 9 7945HX з 16 ядрами і 32 потоками, який розганяється до 5,4 ГГц і відеокартою Nvidia RTX 4060. Пристрій має 16 ГБ DDR5 пам'яті та 1 ТБ PCIe 4.0 SSD. 16-дюймовий дисплей 2,5К з роздільною здатністю 2560 на 1600. Також має систему охолодження FrostBlade Pro Cooling System 5.0, яка забезпечує ефективне охолодження. Батарея ємністю 80 Вт годин. Вже доступний до покупки, ціна стартує від 1282 доларів за сірий варіант і 1338 за білий. І, як на мене, то для таких характеристик ціна доступна. А ви як гадаєте, які ноутбуки найкращі і яким користуєтесь особисто ви? Пишіть в коментарях. І до вас у мене особисте питання. Чи полюбляєте ви приймати ванну? Я от, наприклад, ну дуже. Але інколи буває сумненько і хотілося б щось подивитись. Тому Sylvox представила вологозахисний телевізор для ванної кімнати. Він забезпечує високу якість зображення і водонепроникність, ідеально вписуючись у будь-який інтер'єр. Вартість цього дива техніки становить $499.
При виключенні перетворюється на дзеркало. Телевізор оснащений OS Google TV та Google Assistant, що дозволяє користувачам легко завантажувати та використовувати різні програми, а також керувати телевізором за допомогою голосових команд. Доступний у двох розмірах 24 дюйми та 32. Він підходить не тільки для домашніх ванних кімнат, але й для басейнів, дощових і вологих регіонів. Як ви думаєте, потрібна річ? Як на мене, дуже непогано. Я б собі такий придбала. Сподобався наш випуск? Тисніть на вподобайку. Підписуйтесь, ну і, звісно, не забувайте залишати свою думку нам в коментарях. Дуже люблю з вами там подискутувати. Ви були на каналі GSM Forsage, з вами була я, Оленка, і я прощаюсь з вами до наступного тижня. Па-па!